Можна починати з чистого аркуша хоч кожного дня, міняти міста, людей, роботи, звички, закривати старе й будувати нове. Але правда така: поки ти не зміниш свій почерк, нічого суттєво не зміниться. Бо чистий аркуш – це лише шанс. А те, як ти ним скористаєшся, залежить тільки від тебе. Ти можеш почати наново, але якщо знову писатимеш те саме, результат буде той самий. Зміни – це не втеча від минулого. Це інша якість дій у сьогоденні. І поки ти не змінюєш себе, жоден новий початок не стане новим. Не чекай ідеального моменту. Не шукай чарівного місця. Змінюй почерк. І ти побачиш, навіть старий аркуш може стати новою історією. Не просто почни спочатку. Почни по-іншому. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові відео кожного дня.